п'яте липня в ефірі телеканалу ІН Т Б «Новини». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Наші кореспонденти вже знають, яким цей день був у Тернополі, і готові поділитися інформацією з вами. Далі у випуску. Тернопільські активісти б'ють на сполох через браконьєрів і незаконні кар'єри. Ремонти у тернопільських дитсадках у розпалі. На Тернопільщині готуються до Лемківського фестивалю. На масові порушення у сфері екології та природних ресурсів у Тернопільській області нарікають громадські активісти. Зі своїми скаргами вони прийшли в обласну адміністрацію. Що з того вийшло, знає наша Наталка Єднак.
Порушення природоохоронного законодавства – головне питання, яке зібрало за одним столом громадськість і владу. Останні переконують, на всі проблеми намагаються реагувати вчасно.
Хочу окремо звернутися до представників громадськості. Ми вже неодноразово спілкувалися із Автомайданом, спілкою е, «Скеля», спілкувалися з представниками екологічних організацій щодо необхідності врегулювання цих питань. Як ви бачите, ми кроки по багатьох обставинах по наведенню там порядку, чистоти в області зробили. Сьогодні у нас є першочерговим питанням це впорядкування, крім надр, лісів, є питання впорядкування сміттєзвалищ.
Представники екологічної інспекції, управління охорони водних ресурсів, Держінспекції сільського господарства, Держслужби боротьби з економічними злочинами по черзі звітували про свої досягнення.
Є в нас результати, звичайно, вони, як правило, відображаються в відповідних формах, але порівнювати їх сьогодні в, в роках було би некоректно через те, що немає жодного із періоду, якому би ми працювали цілий рік. <clears throat> шістнадцятого року немає повного, п'ятнадцятого року половина мораторію і чотирнадцятого року половина мораторію.
Викрито порушень всього за чотирнадцятий рік двісті сімдесят вісім, п'ятнадцятий рік сто сорок і в цьому році викрито порушень сто тринадцять. Е, накладено штрафів. В чотирнадцятому році було накладено тридцять одна тисяча сімсот двадцять п'ять гривень, в п'ятнадцятому році двадцять сім тисяч сто двадцять шість і в цьому році двадцять одна тисяча чотириста двадцять один. Передано в слідчі органи для порушення кримінальних справ в чотирнадцятому році було десять справ, в п'ятнадцятому році одна і цього року одна.
Представників громадськості суха статистика не влаштовувала. Розповідають, від державних інстанцій, у які вони неодноразово звертаються, чекають дій, а не слів.
От розказує людина, що вони зробили і сказали но-но-но цим всім людям, які там скидають якісь викиди. При цьому губернатор області каже, що це тільки побудовано. Тобто нікому вони нічого не робили, ніяких там приписів. І, і з другого боку, якщо подивитися, ну невже водоканал не знає, що не можна агресивних відходів скидати е, всеред. І людина зараз буде далі нам розказувати, що вони там когось оштрафували, когось попередили.
Говорили на зібранні і про численні проблеми в галузі лісництва, водних ресурсів, незаконних кар'єрів, стихійних сміттєзвалищ та браконьєрства. Громадські активісти свої слова підтверджували фотографіями, розповідали про порушення, які вони фіксували самостійно чи з правоохоронцями. Окремо пригадали ситуацію з тернопільськими рятувальниками, яких підозрювали у браконьєрстві. Незважаючи на те, що у березні поліція відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного вилову риби, активісти стверджують, віз і нині там.
Всі сітки, які знаходилися у них на території, були зроблені, ну, майже копія один в один. Тобто говорити про цю сітку і хто її власник, ну, неважко. Є в Ютубі наше відео про рятувальників, там чітко все наведено, є покаяння одного з рятувальників, який розказує, скільки років він ходив, займався, хто ходив, тобто це все там є. Хочемо бачити роботу органів, які мають це робити.
Наскільки результативними будуть такі обговорення природоохоронних проблем представниками влади і громади, покаже час.
Чи буде з цього толк? Я думаю, що все залежить від того, наскільки конструктивно піде процес саме після цієї зустрічі. Тому що говорити можна дуже багато, говорити можна дуже гарно, але проте будь-який результат він визначається правильністю, послідовністю, основною працею, та яка буде проведена.
Агрохолдинг «Мрія» розпочав збір врожаю на своїх полях. Озимий ячмінь і ріпак вже молотять у найбільш сухому Борщівському районі. Далі планують збирати ярі ячмінь та ріпак, озиму пшеницю. Як розпочала жнива «Мрія», побачите у наступному сюжеті.
У дві тисячі шістнадцятому році компанія «Мрія», яка обробляє землі в Тернопільській, Львівській, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській та Рівненській областях, планує зібрати врожай із площі більше ста п'ятдесяти тисяч гектарів, вісімдесят дев'ять тисяч з яких відведено під культури ранньої групи.
У нас зараз посіяно шістдесят одна тисяча пшениці, вісім і вісім, тобто шістнадцять тисяч озимого і ярого ріпаку разом. Ячмінь одинадцять тисяч, соняшник сорок три тисячі, кукуруза дев'ять тисяч, картопля дві тисячі, квасоля триста гектарів, сорго триста, там гороху трошки. Ну, основна структура вся.
У порівнянні з минулим роком площа збору врожаю збільшилась наполовину, додає Віктор Кухарчук.
Ми в минулому році ми працювали на... План був вісімдесят тисяч, працювали на сто двадцять, а в цьому році вже сто шістдесят.
От, е, обробляємо і на наступний рік плануємо сто шістдесят тисяч мати в обробітку землі.
На цьогорічні жнива агрохолдинг планує задіяти вісімдесят три власних і двадцять три найманих комбайнів та близько чотирьох сотень одиниць вантажного автотранспорту. Очищувати і зберігати зерно «Мрія» буде на власних елеваторах, загальна потужність яких складає близько шістсот тисяч тонн. До слова, частина врожаю, а це близько тридцяти відсотків усієї площі, була посіяна так званим розкидним способом.
У нас в компанії практично є шістдесят тисяч гектарів озимої пшениці, яка йде до збирання. От, і двадцять тисяч гектарів було посіяно розкидальним способом, та йшли розкидачі і заробляли турбомаксами. Е, також ярий ячмінь, який був посіяний одинадцять тисяч сто сімдесят гектарів, і з них практично п'ятдесят відсотків теж було посіяно розкидачами. Ячмінь і пшениця ці, що сіялися розкидачами, хоча багатьох, хто говорили, що ми, можливо, неправильно робимо, не так на нас дивилися, але результат, звісно, хороший.
Такий спосіб посіву допомагає рівномірно розподілити зерно та розкрити весь потенціал рослини, максимально наблизити її до природних умов, розповів головний агроном компанії. Також при засівах, окрім класичного обробітку землі, використовували і технології ноутіл та мінітіл.
Виходячи з тієї ситуації, яка у нас є техніка, ми стараємося щось робити по ноутілу, щось робити по мінітілу. Дуже багато посіяно соняшника, майже п'ятдесят відсотків по ноутілу. От, е, пшениця, можна сказати, теж часть у нас є сівалки, які можна використовувати для нульового посіву, теж часть пшениці сіялась по ноутілу, часть по мінімальному обробітку. Е, ріпак е, ми сіялися все сівалками з мінімальним обробітком ґрунту.
Дана система посіву, окрім зберігання корисних властивостей землі, дозволяє ще й зменшити витрати усіх ресурсів, зазначив Олександр Гладун. Паралельно зі збором врожаю агрохолдинг «Мрія» зараз займається й підготовкою ґрунту під посів озимих культур. Ефективно провести усі підготовчі роботи компанії дозволяє оновлена потужна сільськогосподарська техніка.
Традиційно у літню пору частину дитсадків Тернополя зачиняють на канікули. У цей час там проводять ремонти, впорядковують територію. Подібні роботи днями завершили у дошкільному закладі номер двадцять шість. Проінспектували зроблене і наші кореспонденти.
У Тернопільському дошкільному закладі номер двадцять шість, що на вулиці Лесі Українки, нещодавно завершили ремонтні роботи. Тут відремонтували територію закладу і під'їзні шляхи до нього. Окрім того, у самому дитсадку замінили усі вікна.
В цьому садочку повністю закінчені роботи по заміні всіх вікон на сучасні енергоощадні вікна. Частину коштів, це близько ста тисяч, було виділено з міського бюджету. Частина коштів, це на п'ятдесят тисяч своєї продукції дала компанія «Перфето», виробник вікнів, за що ми дуже вдячні за таке соціальне партнерство. І завдяки цьому ми змогли завершити повністю роботи по заміні вікон.
Ми виділили на місто тут на соціальні проекти п'ятдесят тисяч гривень. З ініціативи міської ради ці кошти були спрямовані на благоустрій, саме на скління вікон для двадцять шостого садочка міста Тернополя.
Лариса Патряк, завідувач дитсадка, зазначає, це не єдині цьогорічні оновлення у їхньому закладі.
Батьки також дуже вдячні, вдячні і усі працівники нашого закладу, тому що В нас ще така от була потреба щодо встановлення вікон. Естетичний вигляд нашому закладу надає ще й бруківка в центрі нашого закладу і частина асфальтного покриття, в тому числі і доріжки на ігрових майданчиках.
Також у цьому ж садочку до першого вересня планують відкрити ще одну групу для трирічних діток. А загалом цьогоріч у Тернополі запрацює шість додаткових груп для дошкільнят. І це не враховуючи нового садочку на вулиці Юності, дев'ять.
В мікрорайоні Центр, це в тридцять восьмому садочку буде відкрита група, в мікрорайоні БАМ в дев'ятому садочку, на Дружбі в тринадцятому садочку група і, відповідно, новий заклад на Юності дев'ять, і на Новому світі буде відкрито ще додатково три групи.
Цього літа практично у кожному дитсадку проведуть ремонтні роботи, додає Ольга Похиляк. У більшості цьогорічною програмою благоустрою дошкільних закладів передбачено ремонт асфальтного покриття на подвір'ях садочків.
Міською радою були виділені додаткові кошти з розрахунку сто гривень на дитину і в дошкільних закладах, і в загальноосвітніх. І, власне, це велика допомога нам, освітянам, тому що керівники закладів мають змогу зараз використати ці кошти на ремонтні роботи.
Більше тисячі вільних вакансій наразі є у військових частинах Тернопільської області. Частину грошей на відновлення двох із них у Теребовлі та Чорткові вже виділили. Однак тепер важливо ще й набрати достатню кількість кадрів. Близько сорока мільйонів гривень необхідно на відновлення військових частин у Теребовлі та Чорткові. З них тринадцять з половиною вже виділили. Ремонтні роботи там розпочнуться ближче до осені, запевняє очільник Тернопільщини Степан Барна. До того ж в планах і військова частина у Бережанах.
Ми поставили собі за мету відновлення військових частин не тільки в Чорткові і в Теребовлі, а й в Бережанах. Я звернувся до міністра оборони України, а також до президента України щодо необхідності перепрофілювання, в даному випадку спецустанови в Бережанах, колонії, під військову частину. Це дасть можливість ще розквартирувати додатково п'ятсот осіб, військовослужбовців на території Тернопільської області.
Однак тепер постає проблема укомплектування частин військовими кадрами. Наразі завдання по набору на військову службу за контрактом наша область виконала трохи більше як на п'ятдесят відсотків. Не менше семи тисяч гривень зарплати пропонують не лише на військові, а й на цивільні спеціальності.
По водіям це понад чотириста водіїв за дві військові частини, зв'язківців в районі ста чоловік, значить, кухарів це в районі дванадцяти чоловік. Чому в районі? Тому що вони, кількість міняється практично кожен день. Музикантів п'ять чоловік, ремонтників, я вже наголошував, це біля шістдесяти чоловік за дві військові частини. І навіть такелажники, знову ж таки, двадцять дві вакантних посади, звичайних грузчиків, якого є, називається посада такелажник, і грошове забезпечення в нього від семи тисяч сімдесяти гривень.
Вже відслужив у зоні АТО, тепер планує знову повернутися до військової служби, але вже за контрактом Ростислав Легкий.
Я думаю, ще місяць відпочину і все-таки підпишу контракт. Я в протитанковому відділенні служив, а це артилерія, це суміжні. І трошки вчили і по арткоректуванню, це все, то досвід маю.
Рідні, стверджує чоловік, його вибір підтримують.
Це мій вибір, вони поважають. І багато хто, хто зі мною служив, хлопців також підписали контракт там біля себе вдома, також продовжили, продовжили служити в Збройних силах України.
До того ж, за словами військового комісара, для тих, хто вже був у зоні АТО, проходити кількамісячні навчання не потрібно. Вони можуть одразу підписати контракт на службу у сорок четвертій артбригаді. Виконувати бойові завдання у зону АТО поїхали працівники оперативних служб поліції Тернопільщини. У складі зведеної групи четверо працівників кримінальної поліції. Жоден з правоохоронців раніше не ніс службу у зоні проведення антитерористичної операції.
Хочу застерегти вас в першу чергу від необдуманих поступків, рішень перед тим, як щось десь зробити чи якось поступити. Добре подумайте, чи не суперечить воно чинному законодавству, чи потім не будете шкодувати за те, що зробите. Хочеться надіятися, що ми через місяць зустрінемо вас живими, здоровими. Пам'ятайте про заходи безпеки, пам'ятайте, що рядом з вами є ваші товариші, прикривайте один другому спину, будьте одним нормальним, боєздатним колективом.
Підтримати оперативників прийшли рідні, колеги та друзі. Після благословення священика тернопільські правоохоронці вирушили на схід. сорок п'ять дітей, учасників АТО з Тернопільщини, вирушили на відпочинок до Польщі. У Мазовецькому воєводстві вони проведуть два тижні. Програма поїздки досить насичена. Вона дозволить відпочити і морально, і фізично. До того ж, це чудова нагода розповісти про нашу країну, представити її культуру і традиції польським друзям.
Ми в надійні руки передаємо наших дітей. І щоб ви розуміли, що для нас це вже не перша поїздка, і більше того, в минулому році ми вже відправили більше двохсот дітей, і в цьому році це вже буде друга група в сорок п'ять дітей. Будемо продовжувати. Найважливіше, що піклування про дітей учасників антитерористичної операції, загиблих героїв. І я сподіваюся, що дітки, ви маєте бути гордими за своїх батьків. Ви їдете за, через те, що ваш тато, брат або родич захищав нашу державу.
До слова, у червні така ж кількість тернопільських дітей вже відвідали Хорватію. Ці поїздки безкоштовні, витрати на дорогу з обласного бюджету. Фінансові затрати на перебування дітей за кордоном беруть на себе іноземні партнери. Супроводжують малих відпочивальників п'ятеро дорослих – це вчителі та медик.
Очікую дуже інтересних подій.
і багато веселощів.
Їхати десь, то їхала, але так далеко ще ніде. Я люблю мандрувати і думаю, що від цієї подорожі я дістану дуже великих захоплень і дуже багато чого цікавого.
Такі проекти на Тернопільщині втілюватимуть і надалі. Зараз налагоджують контакти з іншими країнами, окрім Польщі, ще й з Литвою та Грузією. У перші вихідні серпня на Тернопільщині відбудеться традиційний фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Як і попередні роки, на гостей чекає багато цікавих заходів, серед них концерт, ярмарки та майстер-класи.
шостого та сьомого серпня поблизу міста Монастириська на Тернопільщині проведуть щорічний фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Його заснували ще сімнадцять років тому, і з того часу він став уже традиційним. Голова обласного товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович поділився із телеканалом ІН Т Б програмою фестивалю.
До фестивалю входить сама концертна програма, музейні, в музейних приміщеннях будуть виставлені різні експозиції. Також буде представлена на фестивалі традиційна лемківська кухня, десь біля дванадцяти павільйонів, де будуть дегустувати різні страви, а також буде містечко спорту і ігор.
Проведуть також майстер-класи з ковальства і гончарства. Окрім того, у містечку народних промислів майстрині від кожного району Тернопільщини представлятимуть свої традиційні лемківські вироби. Кожного року, як розповідає Олександр Венгринович, виникають нові ідеї щодо організації фестивалю. Для прикладу, цьогоріч взялися навіть за оновлення інфраструктури на місці проведення заходу.
Приступають до роботи по влаштуванню стоянки автомашин. Також в нас буде, оце, що я говорив, більш розширена лемківська кухня, містечко. Також буде збільшена експозиція, музейна експозиція.
Окрім виступів лемківських колективів і сольних виконавців, в окрему частину хочуть виділити дитячу програму. Гостей ж лемки очікують, як і зазвичай, чимало.
Люди, які проживають, значить, в Франції, в Німеччині, в Бельгії, приїжджають до нас наша знаменита співачка з Америки Аничка. Будуть з Словаччини, будуть з Польщі. Ну, чекаємо, що, можливо, Сербія прибуде, з Італії, з Іспанії, де лемки є, значить, я думаю, що вони приїдуть.
Цього року, прогнозують організатори, всеукраїнський фестиваль «Дзвони Лемківщини» відвідає понад тридцять тисяч людей.
Таким був Тернопіль у вівторок. Бажаю вам літнього настрою. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі ІН Т Б.